Доброго дня, ми з України, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Хочу сьогодні в відео поговорити з вами про таку тему, як припинити хвилюватися і починати цінити те, що ви маєте. Перед тим, як ми почнемо з вами розмовляти, хочу подякувати всім, хто підписаний на мій канал, хто пише коментарі, ставить лайки, тим, хто є в моїй групі на Фейсбуці «Как феникс из пепла». Я дуже вдячна, що ви є у моєму просторі. Велике-велике вам дякую. Три слова про себе, оскільки ми з вами вже спілкуємось майже рік, так, коли почалася війна. Я приїхала з України 20 років тому в Німеччину, і за освітою я вчитель російської мови, англійської літератури та англійської мови, так, зарубіжної літератури. І оскільки моя освіта була не признана тут в Німеччині, я вивчилась на вихователя, працювала вихователем. Потім почула я якось, що я собі кажу: Лена, тобі ще щось хочеться в цьому житті зробити. Тому я вивчилась на психологічного консультанта, працювала з безробітними, робила консультації, і потім я відкрила для себе чарівний світ Таро. Ви бачите, колоди стоять. Тому я працюю зараз як психологічний консультант також і поєдную, так, в своїх консультаціях і поради Таро, і психологічні практики. Тому сьогодні ми будемо з вами говорити про мікрокосмос, макрокосмос, як зупинити оті хвилі в собі, коли ми турбуємось. І в мене є така нова колода, вона мені прийшла, називається Everyday Witch Oracle, і я витягну для знаків зодіаку по карті, для того, щоб була вам порада. І так, по-перше, для того, щоб зрозуміти, чого ми хвилюємось, давайте подивимось на макрокосмос, на те, що відбувається навколо нас, оскільки наш мікрокосмос залежить від того, що відбувається навколо нас. Якщо подивитися на спілкування, на рекламу, на телебачення, що нам показують? Нам показують ідеал людини. Тобто у вас має бути будинок, півтора дитини, чоловік, якого ви смачно цьомаєте, поки він йде на роботу. Ви маєте бути сама собі класна, забезпечена, все вдома робити, у вас має бути термомікс, ви маєте все готувати на high heels, з пазюрями, з зачіскою, бізнес-леді. Людина має бути успішною. Така картина як в Україні, як в Німеччині, взагалі скрізь. В спортзал потрібно ходити, плавати, займатися хобі. Діти мають мати, там, не знаю, з 3 років гувернантку, вчитися кататися на лошадях, отримувати права. Тобто, на жаль, наш макрокосмос ставить для нас рамки, рамки, в які ми маємо вкладатися, оскільки, якщо у вас немає того, що показують телебаченні, з вами щось не так. Ми їмо оце все, що нам дають, кожен день. Подивіться на Фейсбук, подивіться до війни, наприклад, так, які були там картинки, або зараз. Що в нас ставиться? Це яку, привіт, кіт, чудову їжу ми їли, в когось там шампанське, хтось подорожує. Тобто, здається, така картинка, що в нас ідеальне життя в усіх. Там всі, да, Різдво, Новий рік, 8 березня, день народження, які ми всі класні, як в нас все добре. І коли ви бачите те, як живуть інші люди, у вас, здається, виникає таке почуття, а що ж зі мною не так? Я сьогодні проснулася і хвилююся, а вчора також лягала спати і турбувалася. Що зі мною не так? Акцент іде на те, чого ми всі маємо досягнути, так? Щоб у вас права були, і курс якийсь мовний, і ще, і ще, і ще. Ніхто не робить, на жаль, зараз акцент на те, що ви маєте, і як бути задоволеним тим, що у вас зараз є. І тут виникає така ситуація, що нам завжди говорять, що негативного досвіду потрібно уникати. І, на жаль, в цьому вся проблема, оскільки свій досвід, Erfahrung, так, німецькою мовою, ми отримуємо тільки через негативний досвід. Це означає, що відносини через сварки, наприклад, так, ви краще проявляєте свій характер. Я не кажу вам зараз піти і посваритися з усіма, я говорю про те, що коли ви пояснюєте або відстоюєте свою точку зору, то ви показуєте свій характер. Наприклад, діти маленькі, коли вони сваряться, це називається Konfliktfähigkeit, здатність дитини вирішувати конфлікти не руками, так, а вербально, тобто розмовляти. І це є дуже важливим тим, що допомагає. Якщо у вас невдача на роботі, і ви там, мобінг, наприклад, або ви хочете далі розвиватися, це допомагає вам відстоювати свою силу, відстоювати свою точку зору і таким чином бути сильнішим, залишати роботи, шукати нову. Після розлучення, яке є болючим у жінки і у чоловіка, є досвід відносин, досвід, як відстояти себе. Наступного разу, ну, якщо голова є, так, то ви не зробите цю помилку. Взагалі, як так кажуть, що дурні вчаться на своїх помилках, а розумні вчаться на помилках інших. Тому всі помилки, які ми робимо, є корисними. А тепер давайте подумаємо про те, чому ми хвилюємось.
Хвилюватися дуже круто, оскільки людина, яка про щось турбується, в неї в голові є кіно, яке вона собі створила, і там постійно якісь нові герої, якісь там події відбуваються. Тобто, взагалі-то хвилювання, воно є в нашій голові. Реально 98% це нереально. Я не говорю зараз про справді ситуації, коли є загроза життю або інші такі критичні. Я говорю про от те хвилювання, яке просто нас супроводжує кожен день. Який досвід ми отримуємо? Коли він є негативним, то завжди це момент, коли ми розвиваємось. Згадайте, будь ласка, своє життя, свої ситуації. Навіть якщо ви зараз приїхали за кордон, Німеччина, інша країна. Що змінилося? Як ви почали розвиватися, що було позитивному? Оскільки, як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Людина, яка живе в своїй рутині, вона не хоче змінюватися, вона не хоче чогось нового. І це є таким от фатальним. Ті хвилювання, ті процеси, які в нас відбуваються, вони часто пов'язані з тим, що подумають інші. Це такий от перший момент. Ми переживаємо, що ми не відповідаємо тій реальності, так, де там в Фейсбуці хтось поїхав на Говерлу, або на Майорку, або на Мальту полетів. І а що ж вони скажуть, якщо я їду до бабусі картоплю копати? Ми намагаємося хвилюватися, що подумають інші. От перший такий момент, припиніть думати, що про вас думає ваша сусідка, чи ваша колега, чи абсолютно інша людина. Їм на вас начхати, от зрозумійте це. Їм абсолютно начхати, оскільки вони також, як ви, сидять і думають, а що про мене подумає хтось. І кожен собі складає от таку казку, таку легенду, так? Складайте легенди про себе. Людям абсолютно начхати на інших людей в плані думок, оскільки вони зосереджені на своєму мікрокосмосі. Їм цікаво, як вони розвиваються. Це бажання отримати лайки чи якісь інші сердечки, чи що в нас. Ми вже доходимо до такого абсурду, хтось ставить у Фейсбуці допис про те, що людина померла, інші виражають свої спочуття тим, що вони ставлять палець. Тобто рамки, в які в нас вганяють для того, щоб ми жили, почували себе там комфортними і намагалися дотягнути, і хвилювалися, що ми не дотягуємо. Ці рамки, вони взагалі є скляними, вони не є стабільними. Подумайте, будь ласка, чому ви хвилюєтесь через те, що хтось про вас щось подумає? Це є в спілкуванні, в групах. Наприклад, На Феніксі, хто в мене є в групі, якщо вас немає, будь ласка, приєднуйтесь, під відео є завжди лінк, і ви можете зайти до групи. Я, наприклад, ніколи не дискутую, якщо людина починає ображати, а ви, а вас, а ви не повинні мене вчити, ви не повинні казати. Я просто блокую людину, оскільки я не збираюся хвилюватися про те, що людина намагається вилити весь негатив. І ми зараз підходимо до пункту 2. Ті люди, які не мають чим зайнятися, вони починають шукати когось, щоб його зачепити і вилити ото все лайно, що вони мають, на цю людину. Якщо йде якась жіночка, яка в своєму житті не має нічого, в неї секса не було років 20, діти живуть далеко, в неї тільки бажання подивитися, хто чим займається, оскільки в неї немає особистого життя. Отакі людини, які завжди хочуть знати, що відбувається десь в когось, а чого кіт м'явкав, або хто до тебе в гості приходив. Це люди, які не мають особистого життя. Я говорю зараз про такі екстремні речі, коли, наприклад, сусідка мені каже: "Лена, а що це в тебе 3 тижні тому хтось співав?" Кажу, не можу згадати, хто в мене співав. Або, слухай, в тебе так на балконі кот м'явкав, кажу, вибачаюся. Тобто людина намагається щось знайти, і в людини немає чим зайнятися. І тепер порада вам: знайдіть собі певну справу. Якщо ви будете зайняті, то ви не будете стояти перед дзеркалом і робити афірмацію «Боже, яка я щаслива, Боже, яка я красива». У вас просто часу не буде. Ви будете жити тим, чим ви займаєтесь. Я просто преклоняюся перед дівчатами, які роблять мотанки, дівчата, які вишивають, які роблять, допомагають українцям. У нас стільки багато креативних людей, які працюють. Я впевнена, що в них немає часу для того, щоб сумувати, в них немає часу для того, щоб дивитися навколо, в кого коти м'явкають або хто десь співає. Вони просто щасливі, вони задоволені собою. І у вас, якщо ви знайдете те, що вам подобається, да, тігра, ви зможете навіть перебудувати своє бачення того, що відбувається навколо вас. У вас буде primär і секунде, якщо так можна сказати. Тобто головні певні речі, які з вами для вас є важливими, про які ви думаєте, і те, що є секундеа, тобто якось, ну, неважливим, так? Ви просто не будете про це думати, у вас не буде часу на ці хвилювання. Я не говорю, що все має бути пофіг, як то кажуть, просто ви будете самі обирати для себе, чи ви турбуєтесь про те, що запізнився ваш автобус і ви стоїте тут в істериці, або ви будете хвилюватися про те, що відбувається вдома. Треба ставити пріоритети і обирати, що для вас є важливим, що ні. І третій пункт. Третій пункт – це ми всі дійшли до певного такого моменту. Так, тігра побачив пташку і біжить. Коли ви вже досягли певної мети. Людина сама обирає, на що вона тратить енергію. Ми вже розуміємо, так, кому трошки за 40, енергія не така, як в 20. Вже не хочеться бігти і рятувати всіх, хочеться подумати, посидіти на дивані, подивитися кіно. Ви обираєте себе, ви обираєте структуру. Людина в років так 35-40 вже більш-менш зрозуміла, що їй потрібно, де її важкі сторінки, так, ті, як можна сказати, де її проблеми. Теж вдається їй добре. І ви можете просто спостерігати. І це от той момент, коли дуже важливо спостерігати. Не бути інколи активним учасником життя, а просто спостерігати і насолоджуватися. Будь ласка, ще раз, ви обираєте, коли ви хвилюєтесь і коли ви не хвилюєтесь. Ви обираєте, для чого ваші емоції, для чого служать ваші почуття. Саме краще знайти для себе хобі і займатися цим. І якщо, наприклад, це хвилювання, яке у вас є, скажімо, воно переходить в депресію, звертайтеся до лікаря. А тепер давайте я витягну поради. Ми візьмемо з вами чотири стихії, так? Тобто знаки зодіаку. Давайте візьмемо вогонь. Вогонь – це в нас лев, стрілець і овен. Яка вам буде порада? Що треба зробити для того, щоб не хвилюватися? Так, карта. Healing water. Вода. Як не дивно, треба почиститись, подивіться. Використовуйте воду. Зараз убуває місяць, це означає, що ті, хто вміють, можуть робити практики. Тігра, сідай вже якось. І ви можете використовувати, піти зробити собі ванну з сіллю, так, почиститись. Наступна стихія – вода. Вода в нас це раки, це скорпіончики і рибки. Що вам треба робити для того, щоб не хвилюватися?
Так, а у вас навпаки. Треба <laughs> вогонь, бачите як? Вам потрібно зробити афірмацію для зцілення серця. Подумайте, як би хотіли б ви зцілити своє серце, і працюйте над цим. Наступна — це в нас земля, це в нас діва, це в нас козеріг і це в нас тілець. Так, що робите ви, щоб не хвилюватися? О, Connect with Gaia. Gaia – це наша планета, наша земля. Подивіться, ну, ви земля, значить, вам потрібні ваші коріння. Ви маєте пов'язати себе з корінням. Хто працює з силою роду, поставте свічку, вшануйте своїх жінок, чоловіків в вашому роду. Або підіть просто в ліс і постойте на землі, так, босоніж, і ви зможете почути енергію. І повітря. Повітря — це в нас терези, це в нас близнюки і це в нас водолійчик. Так, що вам треба зробити, щоб не хвилюватися? Follow your dreams. Ідіть за своїми мріями. Сформулюйте, що є вашою мрією, і ідіть за нею. Ось такі були поради, психологічні поради Таро. Я бажаю вам бути в центрі, бути в моменті і насолоджуватися цим життям. На все добре!